Вирішили бути принцесами, вас показують, що якийсь довгий час ви ведете себе як принцеса. А Знаєте чому? Бо ви знаєте, чого ви хочете. Правда, ви один день думаєте, хочу це, інший день хочу інше. Ну іноді класно побути принцескою, не тільки ж йому бути принцем, дівчата. І зараз, у якось у вас так, ви знаєте, вам не вистачає чогось, або якихось практичних дій. Саме від інших людей ні. Або грошей не вистачає декому, є і такі епізоди, а щось приховано від вас. Приховано від вас, що зараз ви з кимось не спілкуєтесь, або якщо спілкуєтесь, то якось так, аркан суд. Тобто зараз ви судите те, що було раніше. І вам від цього дуже важко, але це не приховано. Ні, я думала це. І ви зараз вже втомилися від цього і хочете піти від цих переживань, скільки можна, стільки берегів, правильно, дівчата, а чоловіків ще більше, ніж берегів. Так, а що ж скрито від вас? О, дівчата, знову це падає. Тайна, яка, що дуже скоро якась тайна відкриється? Тайна, яка. Свій час ваше серце розбило, це навіть може бути завтра, сьогодні, післязавтра. А що ж це за тайна? Що ж це за тайна? Ми же хочемо знати, що прихована? Тайна, що стосовно того, що ви з кимось будували щось таке конкретне і стабільне. Знову, дівчата, король жезлів. Тайна відкриється, що оцей король жезлів і що він хоче.